Шановні друзі, є святі люди, які дозволяють прийти в магазин, роздивитися болгарки, заміряти кількість обертів, заміряти температуру редуктора. Зайшов в магазин, який знаходиться на Сирецькій 30/1 в Києві. Називається магазин Tools. І ми ретельно зараз подивимося, а чи брешуть виробники на кутових шліфмашинах, виміряємо оберти. Ну, почнемо з мережевих. Ну і, звісно, будуть і акумуляторні. Крім Makita, Боша, Metabo, буде і DeWalt. Все буде в відео. Не тільки, а ще всі ті, які були у мене на огляді. Я детально буду перевіряти. Пам'ятайте, що купляти треба абразивні диски до болгарок українського виробництва. Ну і ними, звісно, я і перевірятиму. Так, до роботи. До вашої уваги Metabo. Подивіться, яка іграшка. Легенька, маленька, безщіточна, прогумована. Ну, мені подобається. Декларується 10 тисяч обертів. Дев'ятка каже про те, що тут 900 Вт еквівалентна потужність. Давайте поставимо акумулятор і подивимося, на що реально вона видає. Ну що, традиційно заміряємо і частоту обертів. Так, включаємо і поїхали. 9 тисяч обертів. Ну, а зараз температуру поміряємо. Це не щіточна, а безщіточна, тому тут оберти не міняються. Це в щіточній вони підвищуються. 35,6 температура редуктора. Ну що, переходимо до наступної. Ну що, перед вами акумуляторна Metabo WVB 11125 Quick. Ну, значить, це приблизно 1100 Вт еквівалентна потужність. Зроблено в Німеччині. Подивіться, яка смішна кнопка регулювання, така величезна. Ну, цікаво зроблено. Тут є можливість зміни повертання. Ну, дуже цікаво зроблено. Так, ну що ж, тут свій швидкозажимний. Зараз ми його знімемо. Дуже маленький, такий компактний. Поставимо. Ох, як тут перекрутити треба.
Поставимо там, де наклеєно у нас. Так, зажали, треба зажимати добре. Ну і включаємо. Так, включаємо секунду. Так, температура. 32,2, невелика температура. 9000 обертів приблизно 9000. Зараз ми подивимося, скільки тут написано. А тут у нас написано 10 тисяч обертів. У всіх приблизно на тисячу, на півтори показує менше обертів. Чому? Так, тепер перед вами болгарки акумуляторні безщіточні Makita. Без регулюванням обертів, далі з регулюванням. Назва DGA 504, зроблено в Румунії. Декларується 8500 обертів. Вони, ці оберти, це метабовський, а ось макітовський. Ну, макітовський такий пластик, ну, такий. Так, але працюєш. Ну, давайте пробувати. Так, включили 7200. 7200 оберти. Температура невеличка, 29,7. Але оберти невеликі. Переходимо далі.
Перед вами вже кутова шліфмашина Makita акумуляторна безщіточна з регулюванням обертів. Також тут декларується 8500, це максимальні оберти, але вони регулюються, можна для шліфування застосовувати. Ставимо на максимум. Акумулятор у нас заряджений, перевіряємо відповідно. Міняємо фланець, гайку міняємо. Так, ну що, включаємо відлік і включаємо. Давайте ще раз перевіримо. 31,4 в безщіточних, ви бачите, оберти не міняються. Але тут взагалі 7400 обертів вона показала. Ну, як на мене, мало, мало.